Станом на сьогодні досить актуальне таке питання. Почався опалювальний період, і споживачі Закарпаття почали звертатися для отримання тарифу на електроопалення. В шостому місяці двадцять четвертого року, в червні, був затверджений єдиний алгоритм, єдиний підхід і перелік документів, і рішень, які необхідні для того, щоб споживач міг отримати цей тариф. Хочу наголосити, що цей тариф є єдиний для всіх споживачів на території України. Згідно цього, згідно цього алгоритму, ну, об'єкт побутового споживача, житловий будинок, квартира, яка введена в експлуатацію, має можливість отримати тариф для побутового споживача, знижений тариф. Да? Тобто там для цього йому необхідно зробити ряд заходів. Перше, в нього має бути проектне рішення. Згідно цього проектного рішення має бути передбачено вид опалення. Є державні будівельні норми. Згідно тих державних будівельних норм передбачено ряд електричних установок, котлів, теплових насосів і там інших приладів, які можуть слугувати для електричного опалення. Згідно того проектного рішення, споживач має цю свою електроопалювальну установку ввести в експлуатацію. Після введення в експлуатацію він вносить зміни в технічний паспорт на житловий будинок. Тобто в технічному паспорті на об'єкт споживача, чи це квартира, чи це житловий будинок, має бути в графі вид опалення прописано, що, це, що в нього є електроопалення. Тобто це, там є така умова згідно цього алгоритму, що ці об'єкти мають бути, ну, у них не має бути газопостачання. Тобто не може бути таке, що у споживача є і газове опалення, і електричне опалення. Це, а, тобто це один з видів. У нього, якщо він не газифікований, да, він тоді має внести зміни в технічний паспорт, розробити проект, після чого подати до нас в Закарпаттяобленерго, або якщо це інший О С Р на території Львівська залізниця, він має написати заяву, до нього додати технічний паспорт, копію проекту, ну, там інші документи, такі як витяг з реєстру і все остальне. І ми внесемо зміни в паспорт точки розподілу. Паспорт точки розподілу – це є е, додаток до договору на розподіл. Е, у нас є на це десять днів. Протягом десяти днів від дати його заяви ми вносимо зміни в паспорт точки розподілу, вносимо зміни на DataHub, це є така е, єдина е, платформа НЕК «Укренерго», вносимо зміни на DataHub і автоматично постачальник універсальної послуги, а на території Закарпатської області це є Закарпаттяенергозбут, автоматично ці дані будуть бачити, тобто вони автоматично будуть вносити зміни і в свої договори. Тобто, ну, споживачу після того, як він написав заяву до нас, Він буде, ця інформація автоматично буде попадати постачальнику, і постачальник буде застосовувати цей тариф. Тариф буде застосовуватися, якщо, наприклад, він у нас тепер жовтень, в жовтні він подав нам заяву, то вже на слідуючий місяць, в листопаді з першого числа він буде мати цей тариф. Тобто це на слідуючий місяць після місяця, в якому він подав заяву. Е, так, другий варі-, друге, друге, друга можливість споживачам тепер досить високі тарифи економити. Економити – це е, можливість там встановлення двозонного лічильника. Тобто і електроопалення можливе з двозонним лічильником, то це ще більша економія, бо тариф з двадцять третьої вечора до сьомої ранку він самий дешевий, п'ятдесят відсотків від вартості. І просто маючи двозонний лічильник без електроопалення, це так само економія. Тому споживачі можуть, там, звернувшись до нас там, у сервісні центри, у кожній філії, в кожному районному центрі є центр надання послуг, центр обслуговування, і споживач, прийшовши туди, може просто замовити послугу з влаштування вузла обліку, оплатити там рахунок за заміну лічильника, в залежності від того, чи це однофазний лічильник, чи трифазний. Він напише заяву, оплатить вартість лічильника і його заміни, і в термін там теж там десяти робочих днів ми будемо зробимо ці заходи і поміняємо лічильник йому на двозонний. І споживач аналогічно зможе е, економити. Е, спожив... Ну, але йому, споживачу, необхідно так само трошки змінити свій графік роботи. Тобто, щоб він, економія була більш відчутна, йому треба трошки поміняти свій режим роботи, споживати ту електроенергію в нічні періоди часу. Там, пральні машини, там, електроопалення, як в кого є, то есть його настраювати так, щоб вони працювали більше в нічний період часу, ну, різні посудомийки і все, все остальне. Коротко.
А, На рахунок ціни, а знаємо, що урядом затверджена постанова про покладення спеціальних обов'язків чотириста вісімдесят три, і додатком до якої є затверджені фіксовані ціни, які встановлюються для а, побутових споживачів. І з першого червня такий побутовий тариф для споживачів, він є фіксований, становить чотири гривні тридцять дві копійки. А для того, щоб а, споживач міг зекономити і, а, і, і знизити свій тариф, а, тобто є можливість у зимній опалювальний період йому цей тариф знизити, м, встановивши йому такий тариф, як електроопалення. Але, як вже було сказано колегою, для того, щоб цей тариф отримати, необхідно виконати ряд док-, ряд документацій, провести зміни відповідні до договорів. І від, і період з першого жовтня по тридцяте квітня у таких споживачів, яких встановлений статус тариф електроопалення, у них буде тариф дві гривні шістдесят чотири копійки. Але а, хотіли звернути увагу, що цей тариф буде в тих споживачів, які протягом місяця а, спожили до дві тисячі кіловат годин в місяць. Тобто, якщо споживачі будуть споживати більше дві тисячі кіловат годин в місяць, тобто, наприклад, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятсот, то відповідно весь обсяг, всі дві тисячі п'ятсот будуть пораховані по тарифу чотири тридцять два. Тому тут в цьому плані необхідно звертати увагу на споживання, е, вашого помешкання, звертати увагу, що якщо буде більше, навіть дві тисячі один кіловат година спожита, то тариф буде вже чотири тридцять два. Тому тут, е, є необхідність споживачам контролювати своє власне споживання електроенергії. Це є вимоги, е, урядової постанови, тому тут <clears throat> на рахунок цього, щоб, ну, хотіли звернути увагу. На сьогодні у нас, звичайно, невелика кількість таких споживачів, які вже мають такий статус тарифу електроопалення, це близько шість з половиною тисяч абонентів. Але, а, але бачимо, що споживачі звертаються для того, щоб а, знизити вартість електроенергії. Ми розуміємо, що Закарпатська область у нас є негазифіковане багато районів, а, так само вони опалюються електроопалювальними установками, а, і тому тут не, їм необхідно виконати ряд умов. Бо було у нас багато звернень, а, від мешканців негазифікованих будинків, дуже багато було звернень, але статус негазифікованого будинку такого вже тарифу немає. Є виключно тариф електроопалення, який необхідно заново отримати, виконати ті, е, рекомендації, які прописані в алгоритмі, які зазначив Іван Михайлович. І після того, як вони внесуть зміни в паспорта точки розподілу, ми автоматично цю інформацію отримуємо і застосування тарифу відбувається автоматично. Тобто, як, якщо споживач привів документи у відповідність, статус тарифу електроопалення встановлюється йому автоматично, але з наступного місяця після, е, звернення споживача. Е, Також хотіла наголосити, що в тих споживачів, які встановлені зонні прилади обліку, а, якщо тариф на електроопалення два шістдесят чотири, то відповідно в цей нічний період доби з одинадцятої вечора до сьомої ранку там буде тарифікація так само половина два шістдесят чотири, тобто нуль п'ять. Тут також буде економія у, а, платіжці. Тобто якщо ми ці прилади всі переведемо у нічний період доби, відповідно цей тариф два шістдесят чотири буде половинку, а, вартості у нічний період доби. Але основне звернути увагу на обсяги споживання. А, Було ще питань, наприклад, якщо в місяць вони перевищать дві тисячі кіловат, чи цей статус тарифу електроопалення в них пропадає на весь період? Ні. А, статус застосовується в цей період опалювання до першого травня двадцять п'ятого року. Тобто це з-, просто зміниться вартість, він залишається за особовим рахунком споживача.
Дякую.
Ще, якщо можна, з приводу статусу будинку, якщо ви говорите про будинок, а чи може один споживач зробити собі документи, що в нього електроопалення, незалежно від того, як, які, да, в багатоквартирному будинку, як, ну, незалежно від того, яка там, о, який вид технічної документації, який вид опалення там у будинку. Тобто, якщо будинок має і електрику, і газ, але у квартирі є тільки електрика, чи може він мати статус?
Може. Може. Йому необхідно так само.
Але скажіть, будь ласка, це повним реченням. Чекайте, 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 ще перекладемо
Ну, спож...
Пусть ще пише.
мікрофон.
Пане Іване, ще скажіть це повним реченням, якщо будинок має то.
Так само слід відмітити, дуже багато споживачів звертаються, ну, в основному це місто Ужгород, там десь Мукачево, жителі багатоквартирних житлових будинків, які є не газифіковані або, ну, власники квартир хочуть отримати цей тариф е, знижений. Ну, для них це так само ця програма, ну як програма, це єдиний алгоритм діє. Тобто власнику багатоквартирному будинку, власнику квартири необхідно так само розробити проект, проектом передбачити вид опалення, якщо в нього немає там газу, то йому необхідно розробити проект, проектом передбачити вид опалення, це вид там котла або якогось там теплового насосу чи там якісь панелі, передбачити, внести зміни в технічний паспорт на квартиру і після того по тому ж самому алгоритму передає документи нам, оформляє заяву, і ми вносимо, йдемо на обстеження і вносимо зміни в паспорт точки розподілу. Тобто мешканцям багатоквартирних будинків так само можуть це все зробити дотриманням цього алгоритму. І на дан... станом на сьогодні такі квартири є, і вони це роблять. Ну.
Чи є обмеження або норма визначена по кількості кіловат на одну, на одне помешкання?
Дивіться, згідно державних будівельних норм, там є, е, там визначається потужність на квадратний метр опалювальної площі. Тобто проєктант, який робить проєкт, він має визначити проєктом потужність тої опалювальної установки. У єдиному цьому алгоритмі так і прописано, що е, потужність електропалювальних установок має бути визначення з дотримання державних будівельних норм без погіршення санітарних норм і все остальне. Тобто цей проєктант, він має бути, ну, є така в єдиному, єдиний реєстр гільдії проєктантів. Там є на території Закарпатської області, там досить багато проєктантів, які можуть робити проекти як на електроопалення, так і на будівництво. Тобто цей проєктант, який має ліцензію, має сертифікат ГІПА, він може робити проєкт. І він проєктом має визначити потужність тої електропалювальної установки. І буває таке, наприклад, що потужність у споживача по договору там п'ять кіловат, а котел йому треба поставити там сім-вісім кіловат.
Тому йому треба збільшувати потужність. Відтак, якщо у вас потужності не вистачає, вам необхідно збільшити потужність, звернувшись у сервісний центр е, Закарпаттяобленерго або іншого есера залізниці. Е, і після того, викону-, виконавши процедуру збільшення потужності, е, робить те ж саме, по тому ж самому алгоритму. Проект, зміну техпаспорт і подає заяву. Просто, якщо це багатоквартирний будинок, ця процедура більш об'ємна і трудомістка, тобто, ну, це важко досить зробити, бо це етажка.
Ну, влітку ми з вами от коли спілкувалися, ви казали, що вже тоді черга на виготовлення проєктів. Як зараз ситуація з цими проєктантами? Чи це знову займає два-три місяці і, по суті, людина просто фізично не встигне?
Ну, досить, ну, проєктантів, ну, Закарпаттяобленерго послуги з проєктування таких об'єктів не надає. Тобто це надають будь-які проєктанти, які мають ліцензії на території Закарпатської області. Їх є досить багато, ну і станом на сьогодні, якщо так брати за місяць, за місяць у нас порядка двісті п'ятдесят споживачів, які подали протягом вересня, там, ну і кусочок жовтня, проекти свої, уже не проекти, а вже заяви. Тобто, ну, є досить велика кількість цих проєктів і досить велика кількість проєктантів, які це можуть зробити. Тобто,
Ну, встигнуть?
ну, встигнуть.
О.
Якщо постаратися, можуть встигнути.
З багатоетажками, так, складніше.
Ну, з етажками складніше, да, бо якщо потужності не вистачає, то збільшення потужності треба брати на весь об'єкт архітектури, на багатоквартирний житловий будинок.
Складніше. На весь будинок.
Там свої нюанси є.
Ну, добре, а чи не буде це підставою для відмови людині, якщо, наприклад, ви не можете збільшити, чи можете збільшити на весь будинок?
Ми можемо збільшити. Ми по приєднанню, ми ні, по збільшенню потужності ми нікому не відмовляємо.
Там заміна мереж, так.
Просто треба дивитися, е, ціна, скільки буде це коштувати. Треба дивитися, чи є резерв потужності.
А хто за це має платити, якщо, наприклад, на будинок О С Б Б?
Власник об'єкту.
О С Б Б, ну, в
О С Б Б.
Ні, це, ну, О С Б Б, думаю, не буде за це платити, за це буде платити власник.
випадку,
Але звернутись квартири,
ну, власник однієї квартири.
Так, так.
власник квартири, правильно.
Але ж ви збільшуєте потужність на весь будинок.
Тобто звертається О С Б Б, але власник буде платити за то все.
Ну, або як вирішить,
За весь будинок.
Ну, та він буде добирати лише там ті три кіловати чи чотири, чи скільки йому потрібно.
так.
Він не буде добирати сто кіловат. Наприклад, у мене квартира у багатоквартирному житловому будинку. Ви звертаєтеся на збільшення потужності. Вам не вистачає п'ять кіловат, так? Тобто О С Б Б звертається із збільшенням потужності із ста на сто п'ять.
Угу.
Так? І потім робиться проект розподілу, що ця потужність із ста п'яти кіловат, п'ять кіловат віддається на квартиру один, там, чи два, чи три.
Ці п'ять йдуть йому.
І вже організовується, треба поставити, поміняється автомат на цей, ну, щоб ту потужність отримати більшу, йому треба зробити так само буде ряд там якихось заходів. Ну, це треба дивитися по кожному об'єкту.
Індивідуально.
І ще скажіть, які прогнози по світлу, яка зима нас чекає?
Ну,
Що, і, ну, мається на увазі, бо вже лунають е, такі заяви, попередження, що незалежно від того, що будуть обстріли чи ні, світло вимикати будуть і все таке.
ну, пок, дивіться, ну, ц- світло вимикають, е, е, вимикають згідно команд диспетчера НЕК «Укренерго». Тобто, ну, на даному етапі е, поки що, ну, це ніхто не може спрогнозувати. Ну, так, поки що ніхто нічого не вимикає. І ми, у нас нема такого, що ми планово йдемо вимикати світло. Планово – це планові роботи. Якщо у нас є якісь планові роботи, там інвестпрограма і все остальне, там ми вимикаємо. Тобто ми попереджаємо на сайт за десять днів, все є. А аварійно, якщо в нас будуть гра-, вводитися графіки, це згідно команди диспетчера НЕК «Укренерго». Станом на сьогодні, ну, ситуація стабільна, всі ви це бачите. Як воно буде, ну, на жаль, я вам не можу відповісти на це питання.
Ще, якщо можна, в продовження теми електроопалення, до нас звертаються теж споживачі. Наприклад, чи є кондиціонер, які це прилади входять до переліку е, електроопалювальних установок?
Ну, згідно державних будівельних норм, це електричні котли всіх типів там, заводського виготовлення, там, електричні теплогенератори різні, акумуляційні електропечі, променисті електропечі, нагрівальні панелі, е, теплі підлоги, е, нагрівальні кабелі, теплові насоси. Тобто все, що передбачено там, ну, в державних будівельних нормах, там є цілий розділ електроопалення, вентиляція, і там є ряд, ну, там досить великий такий перелік е, е, приладів, там кондиціонер, він там є так само з функцією підігріву, як тепловий насос. Ну, він так само є електропальним. В паспорті цього обладнання воно чітко зазначено.
І ще одне питання уточнююче. Е, Наприклад, при введенні будинку в експлуатацію до цього періоду було вказано тариф на електроопалення. Це діє, не треба нічого цій людині переоформляти.
Всіх, в кого був тар-, всіх, в кого на перше нуль сьоме двадцять четвертого року було в паспорті точки розподілу внесено зміну тариф електроопалення, в них всі ці дані збережені. І ці дані завантажені на платформу НЕК «Укренерго», і постачальник універсальної послуги їх так само бачить і, е, їм здійснив вже нарахування в жовтні, е, згідно того, то так, так, так.
Згідно цього тарифу, зробить там. Але звер- ще раз звертаю увагу, нема такого тарифу, як негазифікований будинок. Такого статусу немає. Є тільки тариф електроопалення. Це два різні статуси. Дякую.
Якщо питань немає, дякую.
Дякую.
Дякую, дякую.